Усім доброго вечора. Мене запитують, запитують, я завжди відповідаю одне, що ближче до осені я <laughs> таке відео зроблю. Що я продаю? Ну, скажімо так, продажами взагалі, ну так як професійно, я не займаюся. Але, ну, десь, наприклад, щось, коли прополювала, від, відвалилося, відрубалося, щось, наприклад, потребувало того, щоб кущ розсадити, і таким чином в мене трішки щось і з'явилося. Ось це є вербозілля жовте. Ви бачили в мене біля доріжки, яке воно гарне. Воно о, дуже гарно наростає, швидко, але, але його не потрібно десь на яскраве дуже сонце садити, тому що воно при такій зараз спеці дуже пошкоджується. Десь така собі легка півтінь, можна його дозволити. Або якщо до мене от спекотне місце, я щовечора його поливала. Ось такі кущики будуть на продажу. Бачите, ось такі вони вже, ось це один кущик буде ось такий. Ну, є там, можливо, кущиків п'ять, не більше. Ось очиток Міддендорфа, той, який в мене там на рокарії, дуже яскравий, але яск... найяскравіший він весною. Це взагалі. Там такі цегляні кольори, червоні. Ну і він зараз гарно виглядає. Ось теж такі кущики будуть. Бачите, ось один кущик, вже який великий. Не люблю я таке щось там пропонувати, маленьке і нещасне. Теж є три кущики. Ось такий в мене є дзвоник карпатський. Він квітує просто без зупину. Бачите, ціле літо і то ще є тут. Квіточки я тут не обрізала. Якщо б обрізати ось ці квітування, він був би ще пишніший. От бачите, бутони ще є. Ось такі теж кущики, бачите, ось такі великі гарні кущики. Теж буде декілька кущиків. Ой, я знаю, що я вже підійшла і забулася назву. Скажу вам так просто. Блакитна ромашка. Але насправді назва її трішки по-іншому. Теж навіть після відквітовування, подивіться, як гарно тримає листя. А самі квіти то взагалі <laughs> просто чудовий колір, от схожий на дзвоник, і ось ромашкоподібні. Теж бачите, які вже гарні великі кущики. Ось, бачите, ось один кущик, бачите, ось кущик. Що ще? Це очиток триколор. Бачите, він зараз тут якраз квітне таким рожевим кольором. Але в нього забарвлення листя. Там і рожеве, біле, і зелене. Теж весною він, ну, дуже ефектний. Але до сих пір, бачите, виглядає як. Ось такі теж кущики. Бачите, який ось один кущик, ось який він гарний.
Це або очиток Зібольда, або очиток Еверса, завжди путаю. Ось він має такий блакитнуватий відтінок, такий як трояндочки листя формує. І теж ось зараз лише має заквітати. Бачите, бутони заклав. Ось лише десь, не десь квіточку він вже розгорнув. Ось, щоб показати, він, бачите, ось рука моя, ось це один кущик такий. Ось. Навіть не помістився в руку. Теж навесні він має ще більш декоративний вигляд. Наскільки це блакитність його сильно проявляється. І ці листочки навесні, вони тако один біля одного так близько, ну, дійсно трояндочка. Хтось мене запитував, у мене лише є два кущика ось цього декоративного пижму з таким, ну, шикардосним мережевним листям. Ну і квітування, дивіться, яке гарне. Маю лише два кущики. Так, маю декілька кущиків ось цього гірчака. Горець. Він низькорослий, то що я розповідала, що він квітує просто без зупину. Ну, без зупину. Мабуть, з червня місяця початку. Ось теж, подивіться уважно, тут от один кущик, бачите, який кущик один. Ну, теж тут є чотири кущики. Ось який гарний гірчак. Армерії. Але ж тут, бачите, бур'яни повлазили. Скільки раз тут полиш, полиш і все одно. Ось армерія, бачите, яка вже велика куртиночка буде йти на продаж. Я якось недавно була купляла, а це рожева армерія, е, альбу. Ну, мені таке прийшло манюсіньке, таке щось там, ну, як восьма частина, мабуть, цього кущика. <laughs> Тому в мене, бачите, які вони гарнющі. Ну, а армерії буде, може, там вісім, більше немає. Так, зараз помилюся в назві, чесне слово. Я ніколи не можу запам'ятати, як називається ця квітка. Чи каріопсис? А якщо ні, то хтось виправить. <laughs> Я на вас маю надію. Бачите, яка махрова жовта квіточка. А, і вона теж квітує все літо. Погляньте, скільки тут ще бутонів, скільки вже відквітувало. Ну, це можна так, знаєте, якщо не потрібно, хтось хоче там декоративно. Їх просто ось відривається, вони не псують. Тут в мене теж. Бачите, який кущик. Ось, це один такий кущик. Тут в мене їх три. Більше немає. <laughs> Ось такий, бачите, я продавець. Е, деревій, він рожевий, він якийсь і кремовий. Я вам не можу його передати колір, що це він хоче, <laughs> який він. Ось теж, бачите, ось я вже обрізала тут. Ось такий буде кущик на продаж. Теж, бачите, моя рука, який кущик. Рука розщепірена, теж не маленька.
Ось, ну, буде кущиків три-чотири, тому що я хочу собі ще лишити у клумбочку. Ось є два кущики такого пижма, я вам завжди показую, кажу, не бої. Тут все, до речі, що тут я вам показую, нічого не поливалося жодного разу. Воно все не боїться. Навіть цікаво, що вербозілля, тут трошки тінь. Навіть і те не горіло тут. Ось погляньте, теж яке мережевне листя. Це городянникова пижмо. Та в мене воно біля горщика, я завжди показую. Ну, квітує воно собі так, але ж, ну, листя то декоративне. Ось подивіться, які гарні кущики. Ось. Бур'ян не дивіться, не можна. Це Вероніка Сиза. Теж безпроблемна рослина, поливу не потребує, нічого не потребує. Наростає гарно, низенька і квітує такими, вибиває, ну, ще сантиметрів десять, колосочки синього кольору. Дуже вона ефектна. Вона мені, наприклад, я всі люблю Вероніки, але ця чомусь, ну, то моя любимка. Бачите, ось які кущики. Але в мене їх також <laughs> два. Так. З цих Веронік я не знаю, що я собі залишу, а що. Ну, тут вона тільки, бачите, рожева. Ну, мабуть, з рожевої в мене буде варіант. Теж ось, бачите, які кущики. Ось це кущик один. Це один кущик. Ось. Отака рожева. Дуже гарна, та в мене вона в клумбі теж є. Квітує дуже довго, дуже. От навіть якщо її відквітовує, бачите, ось. Там знову пішло квітування. Це тільки треба зрізати. Будуть монарди низькорослі. Та я вам колір, ну, тут показати все-таки не можу гарного його. Він такий фіолетовий, а тут показує якийсь такий бусковий. Ну, камера. Низькорослі ці кущики, невисока це монарда. І ось подивіться, які кущики я пропоную. Ось, бачите, оце один кущик, ось це. О! А ви зразу скажете, чого мовчить про ціну. Не, не мовчу. Скажу, що все те, що показувала вам, ці і монарди, і це все воно буде коштувати ось п'ятдесят гривень. Ви подивіться, його там поділити можна буде спокійно. Дуже гарні кущики. Ось знову, бачите, один кущик. Знову один кущик. Один кущик. Один кущик. Подивіться, який. Ще один. Ну, а зараз покажу там ще вам в другому місці дещо. Всі бачили мене цю живучку Burgundy Glow. Ну, це неперевершене. Ну, я, мабуть, по палітрі більше цікавих, ну, Арктику ту теж гарно. Ось таку пропоную також. Кущики будуть... Ой, щось я там вже вкололась. Ах.
Кущики теж будуть великі. Тобто, бачите, вона як відкопається ось з корінцем яким, так і буде, ось навіть можу вам показати. Ось, наприклад, бачите, один кущик. Ось я, я ним рухаю. Ось це буде такий один кущик. Так, Бургунді Глоу буде по шістдесят. Ну, я купляла там взагалі отакі одну оцю. І ото було шістдесят гривень. А тут такі великі гарні кущі. Ось такі величезні пропоную кущі флокс. Е, шилоподібний флокс. Там його теж можна з нього вже зробити десять. Не хочу бавитися, ділити там не хочу. У мене їх трохи багато, але колір в основному е, блакитний. Може десь трапитися рожевий. Дівчата, не знаю, чесно, де є рожевий, а де блакитний. Ось погляньте, які вони гарнющі. Просто дуже є їх багато. Їх там можна, кажу, цей кущ можна поділити при бажанні навіть на сто. Так як я садила його ось такими <laughs> одними цими відростками, так видьоргувала, і там корінчики були, і так я садила. Хто хоче вже ось таку красу, але ще раз кажу, у мене лише відкрита коренева, тому це буде вже десь у вересні місяці, коли спаде спека, тоді я буду відправляти. Але поки що можете, я у вайбері залишу вайбер свій в першому коментарі закріпленому. І можете просто, тому що, бачите, в мене немає, ну, асортимент, скажімо так, ну зовсім бідний. Всім гарного дня! Ось так.